Поговоримо про рідкісний різновид радянського ювілейного рубля тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, п'ятсот п'ятдесят років від дня народження Алішера Навої. Даний різновид утворився через помилку на монетному дворі. Монета карбувалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але працівники перепутали і взяли штемпель, тисячу, штемпель, е, аверса тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тому дана монета буває тисяча дев'ятсот дев'яностого і тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в ідеальному стані коштує сімдесят гривень, а тисяча дев'ятсот дев'яностого року в сто разів дорожча і коштує від семи тисяч гривень. Більшість тиража рідкісних монет тисяча дев'ятсот дев'яностого року поїхало в У Ер Ес Ер, тому дані монети періодично знаходять в Україні.